Благословення небожителів. Глава вісімдесят шоста. Пошесть лиць з'являється із землі ліса Бую. Цей молодий чоловік спочатку був лише напівпритомний, але після того, як Сє Лянь відрізав йому ліву ногу, він одразу очухався та несамовито закричав. «Моя нога! Моя нога!» Принц стояв на колінах у калюжі крові. Весь його білий халат був у багряних плямах, і він щосили намагався втримати його. «Все гаразд! Я скінчив! Лікарі, зупиніть кровотечу!» Присутні медпрацівники були збентежені, та Му Цін не міг більше дивитися на це, тож ступив уперед. «Тримай себе в руках!» Він дістав маленьку пляшечку з ліками, з якої витікав слабкий димок, повільно зупиняючи кровотечу. Сє Лянь також огорнув рану своєю духовною аурою. Що ж стосується відрізаної ноги, то вона лежала на землі сама по собі. Проте раптово затремтіла, як жива істота, та продовжувала звиватися, навіть будучи відірваною від тіла. Принц підняв руку, і вогонь миттєво заревів, спалюючи її та перетворюючи на чорний попіл. Той молодий чоловік заволав. «Моя нога!» Сє Лянь перевірив його талію та побачив, що пошесть лиць не піднімається вгору. Його очі прояснилися, та він захоплено вимовив. «Все гаразд, хвороба зупинилася. Вона більше не поширюється». Той молодий чоловік нарешті зупинив сльози та наважився відкрити очі. «Справді гаразд?» Натовп затамував подих, а хтось нерухомий і нерішучий за мить вигукнув. «Ваша високосте, будь ласка, допоможіть вилікувати і мене!» Неподалік пролунав голос іншого молодого чоловіка. «Не дурій! Хіба ми можемо бути впевненими, що через деякий час хвороба знову не повернеться?» Завдяки нагадуванню цього голосу Сє Лянь теж вгамувався. Правильно, зараз ми не можемо бути впевнені. Нам потрібен якийсь час, щоб поспостерігати. Хтось заговорив тремтячим від страху голосом. Скільки ще потрібно спостерігати? Я не можу більше чекати. Якщо так тягнути час і надалі, ця штука пошириться на моє обличчя. Ще один просто здався. Я готовий ризикувати. Незабаром сотні людей в лісі Бую стали некерованими та галасливими. Вони лише те й робили, що молили. Ваша високосте, будь ласка, благаємо вас. Позбавте нас від цих страждань. Численний натовп почав простягатися до нього, оточивши. Та попри важку ситуацію, Сє Лянь не наважився бути необережним. Всі, будь ласка, вставайте. Якщо через деякий час у цієї людини не відновиться хвороба, я зроблю все можливе, щоб вилікувати всіх.
Минув деякий час, перш ніж люд нарешті заспокоївся, адже їм дали багато обіцянок. А того юнака з ампутованою ногою поселили в іншому місці. Сє Лянь же сів під деревом, а Му Цін озирнувся навколо, перш ніж заговорити до нього тихим голосом. Як ти міг так просто відрубати йому ногу? Якщо людина, про яку йде мова, не благала тебе про це сама, не бери віжки в свої руки. Що як це не спрацює навіть після того, як ти це зробиш? Той, кого він зненавидить найбільше, будеш саме ти. Серце принца все ще шалено калатало. Він затулив обличчя рукою та прохрипів. Ситуація на той момент не могла чекати. Він не відповідав мені, а лікар не наважувався оперувати. Тож я не міг просто стояти та дивитися, як хвороба розростається. Хтось повинен був прийняти рішення. Я справді... Цього разу навіть Фен Сінь виглядав стурбованим. Ваша високосте, думаю, тобі слід відпочити. Ти дійсно маєш недобрий вигляд, тож ми подбаємо про все. Сє Лянь також відчув, що не зможе довго триматися, та повільно кивнув, сказавши: «Гаразд, в такому разі трохи відпочину тут. Я скоро повернуся, тож не відходьте далеко». Саме тоді з лісу почулося ще одне виття, тож Фен Сінь і Му Цін пішли перевірити, що відбувається. Сє Лянь же сів і, трохи подивившись в нікуди, ліг спати прямісінько на землю. Якби це було в минулому, і ніхто би не побудував йому ароматизований намет і ліжко зі слонової кістки, то він би ніколи не лежав отак, на багнистій землі в дикій природі. Однак за нинішніх обставин у нього не було сил перейматися такими речами. Навіть бруд і кров на його халаті не були відмиті до того, як він опустив голову та знепритомнів, поринувши в сон, замурзаний і неохайний. Через невідомо скільки часу, нечітко почувши, що Фен Сінь кличе його, Сє Лянь смикнувся та одразу ж сів, прокинувшись і відчувши, що з нього щось сповзло. Коли він подивився вниз, то побачив латану, зношену ковдру, якою хтось накрив його, поки той відпочивав. Принц потер лоб і звернувся до Фен Сіня, що підходив до нього. «Мені це не потрібно. Можеш віддати цим пацієнтам». Той був трохи здивований. «Га? Що ти маєш на увазі? Ця ковдра? Це не від мене. Я щойно повернувся». Сє Лянь повернув голову. «Це був ти, Муціне?» «Це теж був не я», – відповів юнак. «Може, хтось із вірян, що живуть у таборі, приніс її для тебе». Принц озирнувся, але не побачив нікого вартого уваги, тож лише похитав головою, думаючи.
Я насправді навіть не відчув, що хтось наблизився. Який же ганебний стан. Він склав ковдру та поклав її на землю, перш ніж піднятися на ноги. Ходімо. Сє Лянь пішов з важким серцем, і дуже скоро сталося саме те, чого він боявся. Лише через два дні, коли принц знову відвідав ліс Бую, лікарі повідомили йому. Вночі близько десяти хворих на пошесть лиць проігнорували попередження і таємно виповзли з території. Дехто припалив виразки вогнем, а дехто різав собі плоть ножем. Через це багато людей втратили кров з необережності, але вони не наважувалися нікому розповісти, тож, тихо сховавшись під ковдрою, так само тихо й померли. Сє Лянь тільки-но повернувся з поля бою та одразу отримав саме таку звістку. Стоячи перед сотнями осіб і дивлячись на закривавлених, заплаканих пацієнтів, він остаточно втратив самовладання. Чому ви всі не прислухаєтесь до мене? Хіба я не сказав, що ми не підтвердили, що цей метод може вилікувати першочергову причину зараження? Як можна було бути такими безрозсудними? Це був перший раз, коли він так розлютився перед такою кількістю своїх вірян, і всі лише мовчки схилили голови, боячись заговорити. Сє Лянь був справді дуже розлючений і не міг втриматися, щоб не прочитати ще трохи лекції. Та поки він лаявся, хтось несподівано роззявив рота. Ваша високість кронпринц має імунітет до сотні отрут, тож, звичайно, він назвав би нас безрозсудними. Проте хвороба на наших тілах, а не на ваших. Хіба ми всі просто не намагалися щось вдіяти, бо не мали іншого вибору, окрім як спробувати безглузді методи? Хоча цей чоловік не заперечував йому відкрито, все ж його тон був сповнений ексцентричності. Почувши його, кров прилила до голови Сє Ляня, і той вигукнув. «Що ти сказав?» Фен Сінь був далі та не чув цього, адже інакше він би вже вилаяв їх досхочу. Му Цін же помітив, що настрій натовпу йде в неправильному напрямку, і обережно вирішив не провокувати ще більше обурення. Побачивши, що принц не відповів, хтось інший заговорив. «Ваша високосте, якщо ви не можете врятувати нас, то ми повинні врятувати себе самі. Не хвилюйтеся, ми не будемо витрачати ваші священні ліки або духовну силу». Спочатку кров прилила до тіла, але тепер Сє Лянь відчув величезний холод, подумавши: «Якого біса? І хіба я коли-небудь переймався тими святими ліками та духовною силою? Очевидно, що я зупинив їх лише тому, що ампутація може не спрацювати. То чому вони говорили про мене так, ніби я пихатий і говорю лише порожні слова? Я не можу відчути їхній біль. Але якщо моє бажання допомогти їм не було щирим, то навіщо б мені було кидати посаду небесного чиновника верхніх небес та йти шукати собі біду?»
Ніколи в житті його не ранили такими словами, та ще ніколи він не знав таких образ. Його серце могло сказати тисячу слів, але вуста не могли вимовити жодного. Він знав, що це все тому, що він не може знайти ліки проти пошесті лиць, а його віддані послідовники остаточно втрачають терпіння. Страждання цих простих людей були в сто крат важчі, аніж його негаразди. Тому все, що він міг зараз, це тільки стиснути кулаки, хрумтячи кісточками пальців. Та за мить його раптовий удар приземлився на дерево поруч із ним. Воно тріснуло та остаточно зламалося, змусивши людей злякано підстрибнути, припинивши перешіптування. Тільки тоді Фен Сінь, який стояв удалині, помітив щось недобре та поспішно підбіг. «Ваша високосте!» Після цього удару принц зміг випустити з себе подих гніву та трохи заспокоїтися. Але в цій мертвій тиші хтось несподівано заговорив, розвіявши її. «Ваша високосте, не треба так гніватися. Всі тут пацієнти. Всі ми ваші послідовники. Ніхто вам нічого не винен». Після цих слів багато хто тихо кивнув, відчайдушно погоджуючись. І хоча голоси шепотілися, чуття Сє Ляня було загострене, і він чітко чув кожен звук, поки натовп бурчав. Нарешті хтось наважився сказати правду, а я, боячись, усе тримав у собі. Хіба не казали, що його високість наслідний принц має ніжну натуру? Чому в житті він такий... У цьому нескінченному потоці розмов Сє Лянь несвідомо зробив крок назад. За останні двадцять років він ніколи не відчував жаху перед жодними ворогами. Він завжди залишався безстрашним, але в цю саму мить емоція, схожа на страх, охопила його серце. І тут він почув, як хтось прошепотів. Хм, з такою дивовижною силою, чому б тобі не піти та не підпалити ворожі табори, замість того, щоб змушувати нас страждати на полі бою? Почувши ці слова, він не міг більше стояти тут. Як він сам міг не знати, що зараз він зовсім не схожий на того бога війни, що орудував мечем і тримав квітку, на того усміхненого і доброго божества на вівтарі? Сє Лянь розвернувся та кинувся геть з лісу бою, наче рятуючись. Фен Сінь і Му Цін кричали позаду нього. «Ваша високосте, куди ти йдеш?» Раптом в натовпі зчинився гомін. Здається, що хтось з молодого медперсоналу раптово почав бити кулаками та ногами кількох пацієнтів, викликавши бурхливу бійку. Проте Фен Сінь і Му Цін не мали часу турбуватися про це, тож вони покликали солдатів, щоб ті розібралися з ситуацією, перш ніж кинутися в погоню за принцом.
Напрямком його неймовірного швидкого бігу був пагорб Бейдзи. Один його крок долав кілька джанів. Незабаром він опинився на вершині цієї густо вкритої лісом гори, а його очі несамовито почервоніли. Сє Лянь крикнув у ліс. «Виходь!» Фен Сінь гукнув йому вслід. «Ваша високосте, навіщо ти прийшов сюди?» Той закричав, дивлячись на небо. «Я знаю, що ти тут! Виходь зараз же!» Му Цін сказав. «Якби він вийшов тільки на твій заклик, то нам не довелося би...» Не встигнувши закінчити, він раптово замовк, тому що всі троє почули скрип позаду, після чого повернули голови. Істота, що сиділа на ліані, спостерігавши за ними, була ніким іншим, як тою особою в білому одязі, з маскою горя з лівої сторони і радості з правої. Вона справді прислухалася до поклику. Тільки побачивши його, Сє Лянь одразу ж втратив самовладання та кинувся в ту сторону з лютим криком. «Я вб'ю тебе!» Ця біла істота легко та вправно ухилилася від нього. Її великі, білісінькі рукави були схожі на пару крил метелика, що танцює на вітрі, такі ж елегантні та витончені. Фен Сінь і Му Цін же невтямно вигукнули «Га?» Та вже збиралися допомогти йому, як раптом відчули щось надзвичайно тривожне, через що змусили зупинити свої рухи. Вони були приголомшені. Сє Лянь ж навпаки, був сповнений люті, через яку він нічого не помітив. Тож витягнув меч, коли Фен Сінь закричав. «Ваша високосте, хіба ти не помітив? Він...» Одна рука Сє Ляня вже стискала шию істоти в білому одязі, а інша тримала холодний меч, спрямовуючи його в серце ворогу. Особа явно була скута, проте несподівано для всіх голосно розсміялася. Цей сміх був дзвінким і ніжним, як у юнака, і Сє Лянь на мить подумав, що він йому знайомий. Однак у своїй люті він не міг згадати, кому саме належав цей голос, і тому ця мить розгубленості швидко закінчилася. Незабаром істота в білому зітхнула. Сє Ляню, Сє Ляню, скільки не борися, все марно. Ти все одно програєш. Королівство Сяньле приречене. Принц надзвичайно розлютився та без вагань швидко дав йому ляпаса. За кого ти себе вважаєш? Ніхто не давав тобі права говорити. Тож замовкни!
Для нього це дійсно була надзвичайно груба поведінка. Голова істоти в білому одязі повернулася від ляпаса на бік, але потім той знову розвернувся назад. Ти справді хочеш, щоб я замовк? Гаразд, гаразд. Однак насправді все ж існує спосіб, який може перетворити твою поразку на перемогу. Це залежатиме лише від твого бажання це зробити. Якби він не сказав останню фразу, Сє Лянь точно не звернув би на нього уваги. Але через це останнє речення він подумав, що, можливо, в його словах є частка правди. Спосіб був, але за нього доведеться заплатити велику ціну. Принц видихнув і серйозно сказав. Який спосіб? Якщо ти хочеш, щоб я щось зробив, то просто скажи, що саме, та перестань вже марнувати мій час. Підійди ближче, і я скажу тобі, відповіла істота в білих вбраннях. Гаразд. Принц погодився. Фен Сінь же стривожився. Ваша високосте, ви ж не... Але потім він побачив, як Сє Лянь проникає мечем прямо в серце білої постаті, нахилившись. Говори. Надзвичайно тихим голосом біла особа прошепотіла щось йому на вухо, та ніхто не почув, що саме та сказала. Проте чим більше Сє Лянь слухав, тим ширше ставали його очі. Через деякий час він знову дав тому ляпаса, неспроможний стриматися. Я не просив говорити мені це! Я хочу знайти рішення! Ліки! Я сказав тобі, це і є рішення, відповіла істота в білому. Все залежить від того, чи хочеш ти це зробити. Обличчя принца перекосилося, коли він мовив. Але зрештою, чого ти хочеш? Хто ти взагалі? Постать пустотливо хихикнула. Хто я? А ти не можеш зняти мою маску та побачити на власні очі? Сє Лянь вже давно мав такі наміри, та в пориві зірвав цю напівплачучу, напівусміхнену маску. Наступної секунди все його тіло завмерло. За тією маскою до нього в усмішці кривилося білосніжне та вродливе лице молодого чоловіка. Його очі мерехтіли життям, а вираз обличчя був нескінченно лагідним і скромним. Це було його власне обличчя. Дуже дякую всім, хто слухає цю озвучку. Передаю вітання від моїх трьох котусиків.